Доброго дня, мене звати Андрій, я психоаналітик, і я хочу щиро віддячити команді OMHOME за те, що ми з ними за 1,5 роки співпраці зробили. Цей відгук буде коротким. Я просто хочу відмітити те, що результати, які за 1,5 роки співпраці, яких ми досягли разом, це просто колосальні результати, і я навіть не міг уявити, що можна досягти таких висот. І я дуже вдячний за пунктуальність, прозорість, щирість і глибину комунікації, якої можна очікувати, співпрацюючи з цим агентством. Я мав досвід з різними спеціалістами, і саме з цим агентством мені вдалося знайти спільну мову, тому що я просто вважаю цих людей професійними. Тож можу щиро рекомендувати, якщо ви хочете розвивати свою справу.